Будь ласка, скільки має заробляти в сучасному світі дівчина, щоб прогодувати свого хлопця?
М, Я не вважаю, що дівчинка, дівчина повинна прогодовувати хлопця.
Зараз такий світ.
Я не вважаю так.
Тобто дівчина не має годувати хлопця
Ні, вона повинна його годувати.
за свої гроші.
Це е, яка позиція в сім'ї. Е, це за- залежить тільки від е, сім'ї.
Що що?
Там кожному по-різному.
У вашій сім'ї буде що? Він буде заробляти гроші на їжу.
М, Так.
Ви серйозно?
Так.
Блін, а у мене батьки так живуть і так ми будемо, напевно, жити.
Ми вперше таке зустрічаємось сьогодні на вулицях Черкас. І скільки треба вам, щоб він заробив?
Ну, я думаю, для достатнього життя там тисяч двадцять-тридцять.